Я ще на початку записувала такий меседж, що, перебуваючи в негативних станах важких, ми насправді не допомагаємо ні собі, ні обставинам, які наразі трапилися там в нашому житті, в нашій країні, взагалі ніяк. Більш того, ми не просто не допомагаємо, ми ще й погіршуємо своїми станами ситуацію, яка відбувається. Чому? Якщо ми випромінюємо ненависть, як на її не послаблюємо людину чи країну, на яку направлена ця емоція, ми навпаки, ми її посилюємо. Сама по собі енергія, яка закладена в наших емоціях, вона дуже велика. Єдина різниця, чи вміємо ми нею користуватися, чи ні, чи розуміємо, що з нами відбувається, чи ні. І коли, мені здається, людина прийде до себе, повернеться від оцих всіх зовнішніх речей, повернеться в себе, зрозуміє, що тіло – це найкращий взагалі інструмент, помічник для того, щоб формувати своє життя. Коли людина навчиться чути знаки чи підказки, які насправді дає вам тіло регулярно. Єдине, що ми не навчилися, нас не навчили, ми не знали, да, що це насправді все, знаєте, як то кажуть, лежить на поверхні, наче доступно. От, будь ласка, бери, користуйся. А ми шукаємо якихось складних, дуже нереальних інструментів чи засобів, і тим самим тільки більше заганяємо себе в ілюзію чи в самообман.